Всім привіт-привіт! І в даному відео я вам розкажу про медитацію, а саме про те, як я нею почав займатися, навіщо вона потрібна взагалі, як я нею займаюся зараз, який додаток для неї використовую і взагалі який профіт нею займатися вам, що корисного вона принесе у ваше життя. Поїхали! Крута заставка. Надіюсь, вам також сподобалась, тому що я хотів ще зробити щось таке незвичайне і прикольне. Давайте розпочинати з того, що взагалі це відео мало бути не таким, як я його планував, тому що в мене був написаний повноцінний сценарій для даного відео. Я буквально недавно зрозумів, що відео, в яких є якийсь конкретний тільки план, немає чіткого сценарію, коли я не говорю слово-слово те, що я собі там написав, вони виглядають більш живішими. І мені здається, такі відео цікавіше дивитися вам як глядачам. Коли я почав займатися медитацією? Напевно, тоді, коли я й почав займатися, практикувати йогу, а це було, напевно, якихось там 3 роки назад, щось таке. Але потім, коли я займався 1,5 роки йогою, я її закинув і, звісно ж, медитацію також. Але буквально півтора, мені здається, навіть уже 2 місяці тому я вернувся в стрій і почав з медитації, і хочу вам сказати, що ця штука того варта. Тому що ти, напевно, відчуваєш себе так, як ніколи, твій світогляд в цілому змінюється. Але про це трішки пізніше. Другий пункт – це навіщо взагалі потрібна медитація. Давайте з вами подумаємо, це навіть не подумаємо, а просто вам скажу таку логічну штуку, що коли ви займаєтесь спортом, ви приносите користь для свого тіла безпосередньо. Медитація приносить безпосередню користь для вашої якоїсь ментальної сторони вашого тіла, вашого організму. Медитація – це, по суті, як спорт тільки для вашого розуму. Тому так само, як ви даєте навантаження для свого тіла, ви повинні давати навантаження, тільки в даному випадку розслаблення, розслабляти свій мозок, щоб тримати його в тонусі. А це, ще раз говорю, дуже і дуже важливо. Тепер трішки давайте поговоримо про те, як конкретно я займаюсь медитацією. Спочатку я розпочинав із звичайного додатку, який є в Apple Watch, він називається «Дихання» чи «Усвідомлення», щось таке. Але проблема в тому, воно дуже круте, особливо для початківців. Якщо у вас є Apple Watch, це просто круто, тому що там ви можете сконцентрувати свою увагу на тому, щоб не літати десь собі в своїх думках, так, а на тому, щоб дихати. І там такі, за допомогою технології Taptic Engine, ідуть такі мікропостукування по вашій руці, коли вам потрібно робити вдих, вдох і вдих і видих, так? І це насправді дуже круто, це дуже допомагає вам сконцентруватися, тому для початківців навіть там почніть з 2, 3, 4, там максимум, здається, 5 хвилин в день. Це буде для вас, якщо у вас є Apple Watch, це буде для вас набагато легший поріг входу, чим просто сідати без нічого і починати концентруватись на своєму диханні. В принципі, так і почав я. А потім я зрозумів, що там можна вибирати максимум 5 хвилин для того, щоб займатися медитацією, і мені цього стало мало. І я почав шукати, думаю, ми живемо в сучасному світі, технології, додатки. Я почав якийсь шукати додаток. І мені на очі попався, напевно, можливо, це найкращий додаток, я не можу так сказати, але те, що він, наприклад, українцям з початку повномасштабного вторгнення РФ на нашу територію почав роздавати безкоштовний преміум доступ на 3 місяці, здається, чи на 4. Мене це дуже вразило, і я зрозумів, що цей додаток – це конкретно те, що я шукав. Я навіть почитав відгуки, там навіть пишуть українці, що дякуємо, це реально заспокоювало їх під час війни, допомагало якось зібратися, сфокусуватися на чомусь, на тому, що вони хотіли. І мене це вразило, і я зрозумів, що да, це цей додаток, який я повинен попробувати. Я собі завантажив Meditopia, там дається 7 днів безкоштовного періоду, це не реклама, якщо що, це просто моя власна думка про цей додаток. От, і вони виходить так, що дають 7 днів безкоштовного періоду, а далі потрібно платити. От за цих 7 днів ви можете на 100% зрозуміти, чи сподобається вам додаток, чи ні. Мене він просто вразив. По-перше, там є різні розділи. Наприклад, є розділ «Медитація», де зібрані цілі підбірки. Наприклад, медитація зранку, медитація там ввечері, медитація для більшого фокусування, медитація для того, щоб відчути себе більш щасливим. Там дуже багато розділів, де дуже багато підбірок, в яких там по 10 медитацій, які ви можете практикувати. По-друге, там є дуже крутий підбірка типу «Навіщо meditopia, для кого вона, як це все почати, якщо ви перший раз займаєтесь медитацією». Тобто вводить у вас в курс справи і вам цікаво займатися, тому що ви знаєте, що, де, як функціонує і працює в даному додатку. По-третє, там є медитація перед сном. Ви можете включити, щоб вам перед сном там розказували якусь історію під якісь звуки там вогнища там, і тому подібне, чи дощу. По-друге, там є музика, там є звуки, які ви можете собі включати, коли ви працюєте, наприклад, і так далі. І це зроблено все дуже і дуже якісно. Коли я почав своє перше заняття з meditopia, то мене цей ефект просто вразив, тому що ти сидиш і тобі спокійним голосом говорять, що робити, на якій частині твого тіла тобі потрібно сфокусуватися, і ти от відчуваєш, що ти рухаєшся в якомусь правильному напрямку, тому що дана програма тобі дуже допомагає з медитацією і розказує буквально ази, від азів ти йдеш вище і вище і вище. От, через 7 днів я зрозумів, що це просто супер, а не програма, тому що дуже багато підбірок. Я не знаю, скільки там взагалі підбірок всього, але їх дуже багато. Я впевнений, хватить на всіх вас надовго і дуже надовго, тим більше, що вони постійно поповнюються, додаються якісь нові. Також в цієї програми дуже круті відгуки на Apple Store, як я казав, там дуже високий рейтинг в районі 5 зірочок. Мені дуже все сподобалось. Дизайн, я взагалі мовчу, дуже круто зроблено. Тим більше ця програма є як і на Apple Watch, так і на iPhone, так і на iPad. Ви можете на будь-якому девайсі її використовувати. Це, ще раз повторюю, дуже і дуже зручно. І потім я собі вирішив після пробного періоду 7 днів придбати дану програму. Там є підписка на рік преміум. Коштує вона $30. $30 – це десь скільки там, 1000 гривень, в районі 1000 гривень. На рік я врахую, що це не дуже величезна сума, яку можна віддати за такий корисний додаток, як meditopia. Тому вибір, звичайно, за вами. Після meditopia взагалі я планую, напевно, це вже як next level, як то кажуть, займатися медитацією безпосередньо самому. Коли ти повністю фокусуєшся на собі, на диханні і стараєшся не думати про якісь інші там речі, не про минуле, не про майбутнє, якісь плани, а фокусуєшся на теперішньому, на тому моменті, який ти проживаєш в даний період часу. Який профіт, яка користь вам від того, що ви будете практикувати медитацію? В принципі, це, напевно, самий головний пункт даного відео. І я розкажу, що я відчуваю через півтора чи навіть два вже місяці того, як я займаюся медитацією. По-перше, хочу сказати, що взагалі сприйняття світу, ну от зараз це може звучати якось, ну, типу, по-філософськи, але я кажу так, як є, чітко, от сприйняття світу в тебе змінюється. Ти стаєш от буквально, буквально, так, це я не говорю абстрактними фразами, ти буквально стаєш щасливішим.
Ти починаєш замічати красу в якихось, от реально красу в якихось тих речах, про які ти навіть ніколи не задумувався, не замічав і так далі. Тебе дуже багато речей починають вражати, тобі все починає подобатись. Взагалі твій настрій, я займаюся медитацією зранку, він якийсь стає кращим, в тебе менше оцих моментів, коли ти сумуєш за чимось чи за кимось. Ти стараєшся проживати життя в даному конкретному відрізку часу, в якому ти знаходишся. От зараз, тут і зараз, як то кажуть. І це, от, я ще раз повторюсь, це не абстрактні якісь речі, які я вам зараз говорю, це те, як я відчуваю себе от після того, як я практикую медитацію. Другий важливий пункт – це фокус. Немало важливий пункт, тому що коли ви займаєтесь якоюсь працею, неважно, це може бути там, ви можете бути айтішником, програмістом, можете грати на гітарі, на фортепіано, читати книги. Взагалі будь-яка професія вимагає від вас чіткого фокусу. Медитація дає вам цей фокус. Ви можете дуже швидко вникнути в хід справи. Це я говорю про власний досвід, ще раз хочу замітити, тому що я реально краще почав фокусуватися на якихось речах, які я починаю виконувати. Наприклад, елементарно навіть читати книжку. Моя увага стала більш фокусованішою, мені набагато краще вдалося от занурюватись там в сюжет, тримати ось оцей фокус протягом якогось певного періоду часу. І це реально замітно, от просто так, от реально те, що я відчуваю, я вам зараз про це розказую. Далі, що стосується того, що якщо ви думаєте, що медитацією ви почнете займатися, там, позаймалися 5 днів, там, чи тиждень, чи 2 тижні, і ви відчуєте якийсь від цього ефект, я думаю, що не потрібно якогось очікувати вау. Це все-таки більш довготривала штука, але навіть через такий маленький проміжок часу ви можете почути, ви можете, вибачте, відчути те, наскільки вам краще і наскільки вам більше хочеться жити, якщо можна так сказати, наскільки ви краще відчуваєте свій організм. В цілому ви починаєте розуміти, що медитація дає вам дуже-дуже багато. І, як я сказав, от два ключових моменти, які я відчув, це, по-перше, я став буквально щасливішим, я почав замічати от якісь неймовірні речі, моя поведінка якась стала більш, більш плавною, я почав відноситися там до людей якось, ну, з більшим розумінням, напевно, я не знаю, як це правильно сказати, але це чітко видно. І другий момент – це те, що фокус. Я зміг бистріше, можу бистріше фокусуватися на певних речах, інформація засвоюється набагато бистріше, чим до медитації. Але ж хочу ще раз вам сказати, що тут потрібен час, потрібно це робити регулярно. От в мене виходить це робити кожен день, ну, іноді один день якийсь я можу пропустити. Ось таке вийшло, надіюсь, цікаве і корисне, головне для вас відео про медитацію. Я бажаю вам, щоб кожен із вас спробував попрактикувати, тому що ефект від медитації ви відчуєте 100% і він вам дуже і дуже сподобається. І головне, потрібно це робити, не заставляти себе. От мені так здається, так? Тому що мені медитація дуже подобається. От я прям чекаю кожен ранок після того, як поп'ю кави, оцей момент, коли я займуся собою, своїм тілом, коли я приділю увагу собі. І це реально дуже, дуже круто, тому що ефект, який вона дає, от не дає, напевно, жодне заняття спортом чи щось в такому роді. Це взагалі інше і щось кардинально різне, з чим ви стикалися до того, як почали практикувати медитацію. Я вам дуже дякую за перегляд даного відео. З вас лайк, коментар і підписка на мій канал. Дуже дякую ще раз за те, що підписуєтесь, підтримуєте мене. І з вами на зв'язку був Влад. До зустрічі в наступних відео.